Так, молодиці, бонусне запитання. Слухайте мене уважно. Скільки відсотків чоловіків, а тут ви просто зараз, ви, ви обламаєтеся так. Скільки відсотків чоловіків говорять компліменти іншим чоловікам?
Як ви вже третій раунд підряд. Скільки відсотків чоловіків говорять компліменти іншим чоловікам?
Прикинь, ти почула!
А мені здається, що чоловіки саме кажуть один одному компліменти більше, ніж жінки.
Так само двадцять один треба залишатися, двадцять, вісімнадцять.
А ще вони сплітники.
більше.
Давайте скажемо так само
Туди і вниз
двадцять Е, ну можна.
двадцять один відсоток. Чи маловато?
Ні, не маловато.
Буде тридцять один.
Получається, да, буде тридцять один туди і вниз буде дев'ятнадцять.
Да, двадцять один. Давайте, очко.
Все, клас.
дев'ятнадцять, подумай ще, двадцять один, дев'ятнадцять.
двадцять один. Відповідає заслужений заступник капітана, народна артистка України Тіна Кароль.
А...
двадцять один.
Окей, ми вирішили дівчатами, що в нас є запас, ми на це розраховуємо, тому робимо середню ставку двадцять один відсоток.
Що? двадцять один. Тобто ви вважаєте, що нам, чоловікам, це так тяжко підійти один до одного і сказати, ну чувак, класно виглядаєш.
Спасибо, ты тоже. Ну, слушай, как
Особливо в сауні.
Поправився.
Угу.
А, двадцять один відсоток приймається, дивимось на правильну відповідь.
О, там будет гораздо больше.
Вітаю вас! Вітаю, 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 вітаю. Ми красотки!
Бач, Юра, виявляється, що ми вимираючий вид.
Жіноча сила!
Но это не тех, кого-то спрашивали, это неправда, я считаю.
Ваша високосте, якби я бачив, як ви виглядаєте, я б вам, ну, не соромився сказати комплімент, що ви там класнючий.
А я вам теж не соромлюся, Сергій, у вас дуже красиві великі очі. Вони мені нагадують той нуль, який у вас на рахунку.
Скільки відсотків жінок ходять взимку без шапки, щоб зберегти свою зачіску?
Взагалі рідко бачив дівчат в шапках, якщо чесно.
да,
так, це прям рідкість.
Жінка в шапці
двадцять відсотків, я думаю, не більше, правда? Ну, об'єктивно.
Ні, чекай, скільки відсотків не носять?
А подождите, які дівчата? Якщо просто Жінки віку, то вони...
ну, дівчата? похилого Ну, це ж, ну...
Пох похилого віку дівчата.
дівчата, Похилого віку.
Все. Давайте поставимо сімдесят п'ять, красива цифра.
да.
Просто воно само по собі дуже гарно.
сімдесят п'ять?
Ваша відповідь.
Наша відповідь сімдесят п'ять відсотків.
сімдесят п'ять відсотків. Увага на екран. Ого, ого.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Я ж говорю, бабушки носять.
Недооцінюєте ви жіночий розум.
Є дуже надскладне запитання для вас, дорогі наші суперниці. Бонусне запитання з можливістю похибки плюс-мінус десять відсотків. Скільки відсотків чоловіків часом приходять додому раніше, повертаються додому раніше, аби переконатися, що жінка не зраджує?
Скільки відсотків чоловіків повертається додому раніше?
Процентів тридцять, я думаю.
А чого не питає, скільки відсотків не відкриває шафу?
думаю, більше. Да, я не там.
Тому що просто Прийти додому, це ж таке, треба ж відкрити шафу, <laughs> заглянути.
Я думаю, что ревнуют очень многие. Подозрения, сомнения.
Ну, але повертаються вони для того, аби перевірити.
Да, Я ні.
Якщо в нас пробки, Якщо вони бізнесмени, в них купа роботи.
Я думаю, даже меньше.
Куди вони повертаються? А тим більше, якщо він в Києві, а жінка в Вінницькій області. Куди
У тебя, у тебя какая версия, скажи?
Мені здається, це мало.
двадцять п'ять, двадцять чотири, десь так.
двадцять чотири, двадцять чотири.
Не надо называть эту цифру.
А я собі уявляю, як це. Як це, знаєш, чоловік раніше додому приходить, а ні, так, жінка вдома, а то дзвонить телефон. Алло, привіт, привіт. А ти мені не зраджуєш? Ні. А ну відкрий двері. Хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха-ха-ха. Хі-хі-ха-ха. Отже, ваша остаточна відповідь?
Ми вважаємо двадцять чотири відсотки чоловіків.
двадцять чотири відсотки?
Так.
Я все правильно почув, вона сказала двадцять чотири, Женя? Добре, двадцять чотири відсотки, нехай буде так. І як би ми не любили цифру двадцять чотири.
Я за продуктами ночами перестал ходить.
Увага на екран.
Клас! Клас!
Скажи, клас!
Давайте нам тисячу гривнів сюди!
Признаюсь, я думала больше.
Я, чесно кажучи, в шоці. Я не розумію, то, то, виходить, кожен п'ятий. Чого ти з нею живеш, якщо ти Якщо ти підозрюєш?
підозрюєш?
Перестань підозрювати, спитай. Пане Верховний суддя, поки ви ще не побігли додому, <laughs> підбийте е, кошти.
Ви знаєте, і хоча це не двадцять чотири відсотки, як сказали дівчата, а двадцять два, я даю їм бонусну тисячу гривень.
Клас, дякую.
Ну, це дуже точна відповідь.
Біжу додому, А у вас нічия. три-три в тисяча гривень. Вітаю!
Ви знаєте, от після цього беззаконня, яке щойно відбувалося, хочеться про щось ніжне, добре і світле. Хочеться про батьків. Скажіть, будь ласка, скільки відсотків чоловіків поповнюють мобільний рахунок своїм батькам?
Половина Точно.
сімдесят.
Давайте візьмемо шістдесят п'ять краще.
А вдруг десь до п'ятдесяти, вдруг сорок дев'ять, і ми не помістимо сюди. Ну, мало ли, знаєш, таке буває.
Це вже досвіді.
Давай п'ятдесят п'ять. Да, п'ятдесят п'ять.
Не знаю.
То кажи ти.
А, відповідає Катерина Кухар, прима балерина. Будь ласка.
Так, ми гадаємо, що це п'ятдесят п'ять відсотків.
Так, ми так гадаємо.
А на кавовій гущі ви не гадаєте? Давайте подивимося на правильну відповідь, п'ятдесят п'ять відсотків.
Я думаю, десь відсотків сорок вісім п'ятдесят два.
Я, конечно, в шоке от команды.
Пане суддя, кажіть щось.
Дівчата, не даю вам бонусну тисячу гривень.
Чому?
Чому?
Бо щойно закинув її на рахунок мамі. А ні, візьму її в хлопців. Їм гроші сьогодні не потрібні. Дівчата, у вас дев'ять тисяч гривень. Чоловіки, я навіть не знаю, як це сказати вголос. Нуль.
Давайте я ногами покажу. Бонусне запитання звучить так. Скільки відсотків дівчат билися з іншою за хлопця? Дякую. Думаємо.
Скільки відсотків дівчат билися з іншою за хлопця? ну, За Сашу одна другу раз поранула ножом.
Билися прям.
Я, я читав.
Було, було, діло, але я про це не знаю.
було
Ясно.
Я знаю. Я ж слідкую за тобою.
Ну, я думаю, що прям билися малий. Ну, малий,
процентів двадцять від себе.
Да.
Прям, ну,
слухай,
ну, давай сімнадцять.
прям билися.
Больше,
сімнадцять, давай сімнадцять.
сімнадцять. Буде від семи до двадцяти семи. Ну не може.
Ну,
Ну якщо буде більше, ніж двадцять сім, то що? Кожна третя чи що?
Кожна третя нормально.
зовсім вже Якісь. Е.
Так, ви готові, давайте.
Ми вважаємо, що от саме за хлопця дві дівчини могли битися, ну, хіба у сімнадцяти відсотках зі ста.
сімнадцять відсотків. Увага на екран.
Ого.
Скільки відсотків жінок виставляють в соцмережі фото дітей, закриваючи їхнє обличчя смайликами?
А мне, кстати, кажется, что немного.
Ми закриваємо. Ну, ми що не смайлика, ми взагалі не показуємо обличчя.
Ні,
ну, не багато.
Мы до пяти лет не
Ну, подожди, а мы же говорим про Украину, мы же не говорим про Арабские Эмираты.
Ми тут двох теж це страждали цією фігньою, там емодзями якимись за- закривали. Ну таке, я ніби не забобонний, але так про всяк випадок.
Мне кажется, что сорок пять процентов.
То ми західняки забобонні.
Давайте поставимо тридцять чотири, тому що ну, точно ну, четвертинка має бути.
Я вот был в Иванополе, там такого не делают.
Там дітей мало.
Там навпаки, там беруть, там беруть емодзі і ставлять фотку дитини на нього.
ну,
А, ти запам'ятав, три, чотири, три, чотири. Окей. Окей, молодиці, як ви і просили, відповідь на ваше бонусне запитання, яке ви зараз повторите, дасть наш юнга Володя Дантес.
Так. Володь, скажи, будь ласка, скільки відсотків жінок виставляють в соцмережі фото дітей, закриваючи їх обличчя смайликом?
Мы думаем, что тридцать четыре процента.
Мене не цікавить, що ви думаєте. Що конкретно ти думаєш?
Нас не интересует, что хочешь услышать ты, потому что мы думаем все вместе. тридцать четыре процента.
То є хлопа. Це колективний розум.
тридцять чотири відсотки?
Ага.
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Спасибо.
Да! Попали, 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 попали.
Але бачиш,
Попали,
Красавчики.
Молодцы,
Красавчики. Ну, я, ні, ну, четвертинка, да? Четвертинка.
Четвертинка.
Тобто, ну, так як ми говорили, просто то, що перестрахувалися, хлопці. Це тактика.
Будь ласка, бонусне запитання. Скільки відсотків жінок хоч раз в своєму житті ходили на побачення без спідньої білизни?
Я би поставив тридцять відсотків.
двадцать пять тридцать, да, где-то так.
Зараз те нове покоління, вони такі розбещені, вони такі розпусні.
Да, да, да,
Розпуста косить ряди. Вона собі вдягла спідницю, таку, як пасок.
И режим проветривания такой.
двадцять два.
Це було дуже вульгарно, але ми це залишимо.
Скільки? двадцять два?
Ні, тридцять. двадцять вісім.
двадцять вісім?
Так.
Хорошая цифра.
Розказую вам, як то виглядає. Ти запрошуєш якусь дівчину на побачення, вона приходить, ти сидиш з нею в ресторані, а вона тако сидить, знаєш, тако ногу на ногу закинула. Тако, а тако, Опа!
Пальці на пальці на ногах.
Бо думає, що Шерон Стоун. Так от, ми вважаємо, що так, щоб не збрехати, але десь, мабуть, кожна четверта двадцять сім відсотків.
двадцять сім відсотків. Будь ласка, увага на екран. Та це якесь прокляття просто. Значить так, зібралися всі. Саме час для нашого бойового клича. Мужики, будяки, сьом!
Вау, так мило.
Наш бойовий клич. Ву, ву, три, чотири. Ву, ву, три, чотири. Ву, ву, три.